Подумати, да, про це. Ну, а тут, враховуючи те, що ми тут про Х Т З говорили, я би говор- поговорив зараз трошечки про район з іншого, протилежного боку. Я думаю, про нього може трошки більше розповісти наша наступна учасниця Дар'я Зоріна. Зустрічайте!
Руїни, нейронові профілі, рвань і ріння, іграшки та божки, з-під ніг у хрусткий підручник, кістяки абрикос, відстріляні гільзи липня, гар, стерня, цвіркуни, опівденно спечно, тріскуче, поночі червоніє, піч чека на потраву, на пал, на хліб, оленяча повня, що не рогач, черевань. Руїни – це завше печера, ватра, словесність, міт, мармур і стріхи, вістря, іржа, трава, торг, м'язи, бронза, рицина, зап'ястки й ланцюги, оси в сандаліях, зброя, глина, смарагди, скло, леза в гортані, мова, камені й береги, ось ценькає струнно, де шпорталось і гуло. В черепа вже вчаїлися човники зрячих гнізд, в чорнодимлених глеках вчуваються вар і чад, підмурівки руїн набрякають паростю міст, вовчі сосці знов вгодовують дитинчат. І я маю час ще на один текст. Євангеліє від Варави. Могли б сідати удвох за парту десь так із шостого по дев'ятий, бісити з запахів його змінки, що літа не допереростати, на баскетболі кидати в скроню, не доведуть, мов по голові, що він раніше здає листочок, що п'є невміло і пубертатно Джей Сі. А потім він перевівся, вступив, отримав, переповів. А сталося інше. Обом пробито дзвінким залізом вогкі долоні. Хрипи, син мами, зведений брате, ти станеш небом, вогнем, каноном, а ти, розбійник, уменший волю. Не скажуть люди, таки не жив. Міг оминати легіонерів, міг бути хатнім, похмільним, сонним, а він за правду всіх порятує з підвалів, мурів і бліндажів. За три дні вийде. Вже по цивілу, тверезий, сміхнений, незарослий, тепер всі вільні, вставайте, лохи. Хоч з Тель-Авіва, хоч з-під Авдоса. Між руйновища ростуть кульбабки, весна, великдені чудеса. А ти зіщулишся і обм'якнеш. Не трісне хрест, не затягнуть госпел, про мертвих правду і тільки правду. Сідай, Вараво, ти не списав. Дякую.